Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. По 4 гривні за кубометр газу. Непогано так, да? Навіть дуже хорошо, якщо так розібратися. Да? Така пропозиція почала масово надходити українцям, типу малозабезпеченим, пенсіонерам, багатодітним, внутрішньо переміщеним, сім'ям ветеранів і воюючих, тобто дуже великій кількості людей. Типу тариф соціальний на підтримку населення. І поки усі в інтернеті розбираються з третьою платіжкою за газ, так, оце зараз масово пішов хайп, а я ще ж місяць назад казав, що так буде і нікуди від цього не дітися, так, і глядачі Народної думки, які підписані, які бачили цю інформацію, знають, що з нею робити, так, куди з нею можна піти. То поки всі з цим розбираються, поки тема хайпує, усім іншим починає приходити отакого плана повідомлення, що типу підключіться на тариф, супервигідний, по 4 гривні за куб. Тож, що з цим тарифом робити, що тут не так, де ці деталі, так, і взагалі, що це така за тема, що це за відбувається, чи потрібно на це реагувати, як реагувати і як не потрапити з цими 4 гривнями в халепу. Давайте розберемось. Далі переміщуємося у дім, бо на дворі капець як холодно, навіть камера примерзла трішки. Тут, слава Богу, отоплюється газом, але, на жаль, не по 4 гривні за куб, а по 8, як платять майже усі українці. <clears throat> А що ж то таке отой соціальний тариф тих 4 гривні для, там, якщо розібратись, то для 90% людей, так, українських сімей. Що ж то таке нам пропонується? Відразу скажу, чому я так пристрасно почав з цією темою розбиратися і вам так розповідати, тому що воно масово розсилається українцям у всіх соцмережах, і в фейсбуках, і в вайберах, і скрізь, скрізь, скрізь. І в тіктоці воно крутиться. Тому потрібно бути дійсно дуже обережним, розібратися в цій ситуації, тому що люди зараз почнуть дивитися, що то таке, що то їм пропонується, а цього робити ні в якому разі не можна. Бачимо, ми розбираємо ці питання одні з перших, так, на Народній думці. Тому долучайтесь до Народної думки, народної спільноти. Нас уже 904 тисячі підписників. Впевнено крокуємо до мільйона. Тож долучайтеся і ви, ті, хто зараз дивиться те відео, і будете в курсі усіх подій, просто натиснувши кнопочку підписатись. Нічого важкого, а так, корисно для вас, і приємно для мене як результат моєї роботи. Тому підписуйтесь, розбираємося. Тож, Нафтогаз і я, і всі інші офіційно попереджуємо.
В мережі на хвилі оцього хайпу з газом, з третьою платіжкою за газ, з комуналкою, що людям важко її платити, почали працювати група шахраїв в мережі масово. Вони викидають сотні тисяч на рекламу, а це означає, що вона їм окупається, тобто вони ошукують людей. Яка їхня мета? Коли вам приходить така пропозиція супер-пупер, підключіться до тарифу, зекономите, будете платити в рази менше, люди починають думати, можливо, дійсно так, можливо, держава там щось задумалась. Так, дуже сильно хотілося, щоб було по 4 гривні. Ну, і це навіть більш-менш реально, тому що вартість українського газу там 3,75, так, було позаминулого року анонсовано. Я не думаю, що вона зараз виросла, тому що ці роки я не бачив ніде анонсу, але десь в таких межах. І плюс Україна вже з цього року сказала, що повністю перейшла саме на власний газ, український газ. Тому 4 гривні це зовсім реально, але, на жаль, поки що цього нема. Я вже про це піднімав цю тему, так, чому не по 4 гривні? Тому що газмережі стверджують, що усі кошти, які накопичуються зверху, вище тарифа, йдуть на відкриття нових родовищ. До речі, їх цього року доволі немало таки відкрили, на покращення цієї всієї газотранспортної системи. Ну, з цим ми розібралися раніше. Ті, хто підписані, знають, ті, хто ні, то долучайтесь, будете знати. А зараз з цими шахраями. От вони розсилають таке повідомлення, що підключіться, мов, на цей соціальний тариф по 4 гривні будете платити. Люди починають цікавитись, переходити. Там так красиво зроблена сторінка, я її тут не показую, тому що правилами Ютуба заборонено показувати шахрайські всякі сайти. І там починається збір ваших особистих даних. На першому етапі збираються ваше прізвище, ім'я, номер телефону. І тут вже починаються неприємності. Вам починають приходити різні дзвінки, повідомлення, так і вигідні пропозиції. Чи не хочете ви взяти якийсь кредит, чи не хочете ви підзаробити, чи не хочете ви отримати гроші, плюс чи не хочете ви отримати міжнародну допомогу. Тобто вас починають прокручувати по базі і впарювати або щось ненужне, або намагатись витягнути ваші кошти різними отакими заманухами. І зараз масово приходять повідомлення, чи не хочете підзаробити 300, 500, 700, 900 гривень в день. Там також здебільшого це шахрайські схеми, тому потрібно дуже уважно дивитись. Да, є справжні методи заробітку, але, на жаль, їх просто так ніхто не пропонує. Так. Далі, Наступний етап – збір особистих даних, це ще, ну, там прізвище, ім'я, телефон, це ще півбіди. Да, будуть дзвонити, да, неприємно, але тут ви можете від них відкараскатись. Наступним етапом буде введення ваших платіжних даних для того, щоб потім нібито розраховуватись за цей газ. І там ще так під таким соусом, що вам потрібно ввести усі дані, щоб якщо у вас будуть переплати, якщо типу ви заплатите по 8 гривень, а не по 4, то різницю вам повернуть. Тобто це типу вау, ми про вас ще й подбаємо, не лише по дешевшому тарифу вам газ продамо, а ще й подбаємо зверху. І тут починається найгірше, тому що збирають дані карти, номер карти, доколи дійсно, задній ЦВ-код. Усі підписники Народної думки вже чудово знають, що доколи дійсно і ЦВ-код не можна ні в якому разі давати, тому що це потрібно лише для розрахунку в інтернеті, а для отримання коштів ні в якому разі. Тому тут, коли ви вводите ці дані, просто починають намагатися зняти гроші з вашої карточки. Єдиною перепоною буде для них це підтвердження в СМС, яке прийде вам або в мобільний банкінг. Но різними методами, заманіловими, вони стараються і цю інформацію з вас видурити. Тому, як висновок робимо, що дуже сильно хотілося б, але, на жаль, дешевий або безкоштовний сир – це свого роду мишоловка, як завжди. Тож, я з радістю вас попередив, ви обов'язково долучайтесь до каналу, щоб знати усю цю інформацію. І розбираємося разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.